Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті чергове свято. Вперше відбудеться захист кваліфікаційних робіт магістра, здобувачів освіти, випускників освітньо-професійної програми «Біологія». Останні секунди підготовки в овальній залі. Я бачу, як хвилюється гарант освітньої програми, наші здобувачі, декан факультету медичного номер 2, да й, безумовно, вся кафедра біології, яка тут присутня. І в нас є унікальна можливість поспілкуватися з ними напередодні наукового свята. Тож ходімо. Ну що, Галина Анатоліївна, дочекалися. Перший випуск. Я сподіваюся, що він буде випуском все ж таки, не дивлячись на те, що сьогодні на здобувачів чекає друга частина, так, атестації, саме захист магістерських робіт. Ваше враження, ви ж теж є керівником, наскільки я розумію, магістерської роботи, можливо, рецензували інший рівень підготовки наших магістрів першого випуску.
Шановні Давид Соломонович, сьогодні дійсно свято, це другий етап атестації здобувачів, це перший випуск на ОПП «Біологія». І що я хочу зазначити, це дуже сильний курс, це дуже мотивовані студенти. Вони гарно підготувалися як до іспиту, так, я думаю, і на високому рівні пройде захист магістерських кваліфікаційних робіт. І що я хочу зазначити, що я сподіваюся, що ОПП «Біологія» буде далі розвиватися, здобувачів буде більше, тому що, я думаю, наші здобувачі, вони працюють всі у закладах медичних, і вони зроблять рекламу нашої ОПП.
Дуже вдячний. Тож ходімо до здобувачів. Ось, шановні друзі, справжні герої нашого сьогоднішнього наукового свята, бо саме освітня програма «Біологія» сьогодні вимагає, так, захисту кваліфікаційної роботи магістра, яка є ще такою роботою з науковою спрямованості. Так? Шановні наші випускниці, не побоюсь цього слова. Чи перше питання, чи важко було її писати взагалі?
Знаєте, як хочеться почати зі слів класика. Я рада, що я дожила до сьогоднішнього дня. І це дійсно велике свято, і наша науково-дослідна праця була нам приємна і дуже цікава, тому що в нас надзвичайно чудові були наукові керівники, які повністю нас супроводжували, пояснювали. Ми скільки дізналися нових слів, нових процесів і зрозуміли, як вони відбуваються, і це нам надзвичайно корисно в нашій професії.
Ось вам перша претендентка на здобувачку третього науково-освітнього рівня, до речі. Так, можливо, хтось ще хоче сказати? Немає бажаючих? О, ну, бачу, таке ж є.
Бажаючих мало, тому що в нас сьогодні дуже хвилюючий день, сьогодні наш захист, і ми і хвилюємося, і радіємо, і дуже вдячні своїм науковим керівникам за такі цікаві проведені досліди і роботи, які дійсно будуть підходити під нашу професійну діяльність. І ми вдячні нашому гаранту і деканам, і нашим науковим керівникам.
Дуже вам вдячні, але я бачу, з якою посмішкою наші випускниці сьогодні прийшли на захист. З такою ж посмішкою сидять і члени екзаменаційної комісії, і, безумовно, наукові керівники. Вони якраз поряд зі мною. Давайте ми до них також підійдемо поближче. Так? Шановні колеги, добрий день. Я так розумію, ви вперше керуєте магістерськими роботами біологів, так? Ну, ваше враження про наших здобувачів, бо ми ж бачимо, да, які вони сьогодні гарні, чудові. Чи виправдали вони ваші надії щодо написання і самого процесу написання роботи?
Ну, по-перше, хотілося б сказати про високий рівень підготовки цього випуску і в проведенні науково-дослідних робіт вони в повному об'ємі виконали програму, з'ясували для себе механізми розвитку патологічних процесів, ті, які ми вивчали, і, відповідно, змогли відповісти на завдання, поставлені в науково-дослідних роботах.
Дякую, пане Андрію. Можливо, щось додасть колега.
Ну, що варто сказати про наших сьогоднішніх здобувачів? Дуже гарні здобувачі освіти. Найголовніше, що в них є, це бажання вчитися, вчитися новому, засвоювати нові практичні і теоретичні навички. В цьому вони одні з найкращих зі здобувачів, яких я бачу.
Дуже вам вдячний. А нам залишається буквально декілька хвилин, і ці крісла займуть голова екзаменаційної комісії, наш вельмишановний виконуючий обов'язки першого проректора і, безумовно, наші роботодавці і члени екзаменаційної комісії. То залишилось чекати декілька хвилин.
Шановні здобувачі вищої освіти, члени екзаменаційної комісії, наукові керівники кваліфікаційних магістерських робіт, запрошені гості. Ми раді вітати вас. У нас сьогодні надзвичайно важлива подія на факультеті. Це публічний захист кваліфікаційної роботи магістра. Хочеться всім побажати гарно представити результати власних наукових досліджень, а вельми поважній комісії з гідністю їх оцінити. До вітального слова ми запрошуємо виконуючого обов'язки першого проректора закладу вищої освіти з науково-педагогічної роботи Івана Старченка.
Доброго дня, шановні випускники, вже випускниці. Вітаю вас з другим і останнім етапом вашої атестації, це захистом кваліфікаційної магістерської роботи. Слід зазначити, що по відзивам керівників, рецензентам, до речі, я теж приймав участь в рецензуванні, роботи досить ґрунтовні, досить змістовні, і ми сподіваємося і навіть не сумніваємося, що сьогодні будуть досить представити ви досить гарно. Таким чином, перше, що не хвилюйтесь, друге, ще раз вітаю зі святом. Ну і, будь ласка, всього вам найкращого і головне мирне небо, щоб сьогодні у нас не було ніяких там негараздів. Дякую.
Дякуємо, Іван Іванович. Відповідно до наказу ректора номер 413 від 27 листопада 2024 року головою екзаменаційної комісії за освітньо-професійною програмою «Біологія» призначено доктора біологічних наук, професора, завідувача кафедри анатомії з клінічною анатомією та оперативною хірургією Сергія Білаша. Сергій Михайлович, будь ласка, вам теж вітальне слово для наших здобувачів вищої освіти.
Щиро дякую вам, шановний Володимир Олександровичу, шановні наші випускники. Я не побоюсь цього слова, шановні мої майбутні колеги, тому що, як і ви, я маю теж біологічну освіту. Тому мені з великою приємністю сьогодні оцінювати ваші здобутки. Ви виконали дуже надпотужну освітню професійну програму 091 біологія і претендуєте для отримання ступеня магістра. Як відомо, ви склали теоретичну частину кваліфікаційного іспиту, і сьогодні у вас вперше відбудеться захист наукової складової цієї програми. Дійсно, я передивився всі магістерські роботи. Ваші кваліфікаційні наукові праці досить ґрунтовні. Ви починаєте путь, шлях науковця. Тому я з гордістю і з честю маю нагоду запросити вас для подальшого навчання, тільки вже на третьому освітньо-науковому рівні, і вступати на освітню наукову програму біології і отримати ступінь доктора філософії. Бажаю всім успіхів. Дякую.
Також до вітального слова ми хочемо запросити нашого шановного роботодавця, випускника цього закладу, генерального директора комунального підприємства Полтавський обласний клінічний онкологічний диспансер Полтавської обласної ради Ореста Ярославовича Вовка.
Доброго дня, вітаю колег, коліжанок, як уже тепер можна сказати так. Я за час такої тісної співпраці в освітньому процесі, як сказала вже здобувач в попередньому прев'ю, вивчив також багато слів, особливо слово мені подобається тепер вже стейкхолдер. От, і я хочу сказати з заздрістю до тих колег, які вже ці наші колежанки вже десь працюють, можливо, планують працевлаштовуватися. Я заздрю тим колегам, керівникам, які матимуть в своєму особовому складі серед своїх співробітників таких професійних, розумних колег. Тому що я був на попередньому екзамені, чесно, я в позитивному вигляді цього слова шокований від об'єму і рівня знань, від того, як люди себе вже можуть презентувати свої знання, від того, як вони відповідають. Видно, що це база знань, яка їм буде в нагоді. І я заздрю тим керівникам, які матимуть в своєму штаті таких колег. Дякую вам і доброго дня.
Дякуємо, Орест Ярославович. Тож, шановні колеги, ми будемо розпочинати публічний захист кваліфікаційної роботи магістра.